На Луганському напрямку противник порушив режим тиші між станицею Луганською та Щастям в районі селища Нижньотепле, відкривши вогонь з правого берега Сіверського Донця. Донецький напрямок. На лінії фронту Зайцеве-Майорськ противник знову застосував ствольну артилерію, а саме 122-мм гаубиці. При цьому було випущено близько 160 снарядів. Це рекордна кількість за минулі півроку. Також окупанти активно обстрілюють з мінометів. Під їх вогонь потрапили Зайцеве, Майорськ, Ленінське, Авдіївка та Опитне. По наших позиціях було випущено понад 200 мін обох калібрів. Зазначимо, що найпотужніші обстріли відбулися рано вранці з 5 до 8 години. Найбільш складна ситуація, як і раніше, залишається під Авдіївкою. На цій ділянці фронту обстрілів незаконних збройних формувань більше, ніж будь-де. Але незважаючи на сильний вогневий вплив противника, сили антитерористичної операції утримують займані позиції та ведуть ефективний вогонь у відповідь. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку відбулося 43 ворожих обстріли, при цьому кожен третій з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку вчора зафіксовано 4 ворожі обстріли. Зокрема, у Мар'їнці працював ворожий снайпер, а у Широкиному 82-мм міномет незаконних збройних формувань. Також ворог порушив режим тиші у Талаківці, де сили антитерористичної операції одразу ж відкрили вогонь у відповідь. За минулу добу внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих серед наших воїнів немає, і четверо отримали поранення. Також під Авдіївкою внаслідок ворожого обстрілу поранена медика-добровольця. Правоохоронці затримали кількох бойовиків. Днями волноваські поліцейські встановили особу місцевого мешканця, який був пов'язаний з незаконними збройними формуваннями. Безробітний, який нудився від неробства, подався до лав бойовиків з метою заробити. Вартувавши на ворожому блокпосту поблизу Авдіївки, чоловік через 1,5 місяці повернувся додому у селище Новотроїцьке, зрозумівши, що грошей йому ніхто не дасть. Ще одного бойовика затримали у Краматорську співробітники Служби безпеки України. Місцевий мешканець приєднався до бандоформування ще навесні 2014 року. Зі зброєю в руках чергував на блокпостах, але через невиплату грошей та здирництво він залишив зброю та повернувся додому, де переховувався до останнього часу від правоохоронців.
Натомість інший екс-бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» та повернувся до своєї родини. Мешканець Слов'янська приєднався до незаконних збройних формувань ще у 2014 році, піддавшись російській пропаганді. Отримавши зброю, він перевіряв на блокпостах автотранспорт, рив окопи, розвантажував боєприпаси, обладнував вогневі позиції. Через деякий час чоловік зрозумів усю облудність ідей руського міру та виїхав на підконтрольну Україні територію в рамках програми «На тебе чекають вдома». Правоохоронці продовжують вилучати зброю в районі проведення антитерористичної операції. Так, днями на блокпосту на межі Донецької і Дніпропетровської областей силовики знайшли в автомобілі два гранатомети РПГ-22 та 4 запали до гранат РГО. І вчора ще один схрон зі зброєю знайшли маріупольські поліцейські. Правоохоронці вилучили звідти 4 ручні протитанкові гранатомети, 9 гранат та близько 1000 набоїв різного калібру. І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцеве та Новотроїцьке прослідували 26 вантажівок з гуманітарною допомогою. Це 385 тонн продовольчих продуктових наборів, канцелярське приладдя та оргтехніка. Надійшли вони від благодійної організації «Людина в біді» та Міжнародного комітету Червоного Хреста. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи будуть запитання? Дякую, Андрій Миколайович.
Дякую всім.